Всім привіт, дівчатка! Буду робити з квітів красоту. Як ви думаєте, що? Я знаю, що наближається свято Маковія, тому будемо робити букетики з декоративним маком, васильками, різною м'ятою, васильки. Так що очікуйте красу. Ой, за як ти? Ну, ось потихеньку складую букетик. На відео повністю не знімаю, як я це роблю, тому що це треба фантазувати, довгий процес, як одну до одної маковинки скласти. Так що очікуйте, найближчим часом буде відео повністю. Ось які у мене букетики вийшли. <clears throat> Зараз вам підніму один, покажу. Ось такий букет. Краса неймовірна. Ставте лайки, якщо сподобалася моя робота.